Приїхала посилочка, радіостанція в двох пакетах. Ось. Це є у нас WOUXUN KG-UV980p. Чому дві посилочки? Так продавець зазначив, каже, більше 2 кг. Мушу відправити вам двома посилками. Кажу, окей. 13 квітня відправили. 20 яке сьогодні. 23-го прибуло. 10 днів з Китаю, супер. Ну і ще прибули ці роз'єми XT60. Прибула посилочка компанією Міст Експрес. Ось. Що у нас окремо тут? Трошки незручно, нема підставки для того, щоб телефоном знімати. Тут у нас, ага, окремо аксесуари. Бачу червоний — це кабель програмування, кабель живлення, тангента, книжечка, не знаю, чи то гарантійка, чи що. Ну і засоби кріплення самої радіостанції. А, і диск. Диск нам не потрібно. Я попросив продавця. Він прислав мені на пошту програмне забезпечення. Сказав, що драйвера на програматор на 10 і 11 вінді встановлюються автоматично. Така у нас коробочка. Дуже сильно спішила. Бачу посилочка, що коробку пом'яли. Ох. Гарно. Гарно і важко досить. Вона реально важить так серйозно. Тут у нас ще щось є. Ще щось є. А, це перехідні панельки для того, щоб наша морда або була з таким кутом. Я зніму кульочок, потім покажу. Або прямим кутом. І так само є кріплення морди, якщо використовувати в автомобілі. Поки що в автомобілі я не буду використовувати її. Якщо вона мені сподобається, то замовлю ще одну, тоді кину її в автомобіль. Ну, досить зручно тим, що морду можна окремо винести. Два динаміки, два окремих приймачі. Охолодження у нас валить. Ага, і на плату також, на всі елементи обдув іде повітрям і всієї нутрянки. Це досить, досить непогано з одного боку. Окей. Так, однією рукою я би не відокремив її, вона досить тугенько відходить.
Так, це у нас звук кожного окремого приймача, а це у нас енкодер, валкодер. Досить, досить товстий метал, алюміній, мабуть. Не знаю. Добренько. Зараз підключу певні аксесуари. Ну і до живлення, мабуть, підключу. Ну, варто зауважити, січення кабелю вказано 2,5 мм. Ну, більш-менш воно на це схоже. Трошки ясно, що менше, але досить, досить товстий мідний дріт. Зразу залуджені кінці. Так, ну і ось така тангенточка. До тангенти підемо пізніше. Все, в принципі, управління тут, наскільки я знаю, простіше і краще здійснюється з самої тангенти. Так, і зразу воно у нас лялякає. Frequency mode і так далі, і так далі. Воу. Можна тихіше. Добре. По діапазонах. 27 МГц, 26, 28, 50, 320, 700, не знаю. То приймач, напевно, лише. І 2 метри. Ну і 70 сантиметрів. Сканери і так далі. Я вже не буду розповідати повний функціонал. Ну ось, перейдемо до наступного етапу відео. Ось у нас кабель програмування. Зараз я його включу в USB. Можливо, станцію ми виключимо. Тут у нас є роз'ємчик. Ніфіга не видно. На RJ45. Вверх ногами. Добре, включили. Не знаю, що нам спочатку. Йдемо. Диспетчер пристроїв. Дивимося, чи є у нас CP2102. Нічого він не бачить, не знає. Можливо, зараз підтягне автоматично драйвера через інтернет. Пауза. Так. Все ж таки довелося завантажити ось такого сайту.
Silicon Labs. Ось такий драйвер. CP210X Universal Windows Driver. От його версія V11.3. Він скачується, ви його розархівовуєте, йдете в диспетчері, оновити драйвер, шукати на моєму комп'ютері і сюди вводите вже ту папочку, яку ви розархівували. Ось він так виглядає. Ну, от архів, а ось папочка. Я вказав папочку, він інсталював драйвера. Так, не тупи. Йо-моє. Добре, порти, COM порт 6. Вмикаємо станцію. Щось у нас міняється, нічого не міняється. І ось така програмка. Я вже її раніше скачав. Ще до станції, вже зашив сюди частоти. Вказуємо не всі файли, а KG files. І відкриваємо. Ось він відкрив. Незручно те, що вручну всі частоти вводяться. Копіювати не вийде. Добренький, тут ми шукаємо порт. У нас був COM порт 6. Призначаємо ОК. Я знаю, може, зразу пишемо. Пробуємо зразу записати. Frequency out of range. У мене був out of range, тобто 153 МГц. Не хотів програмуватися. От іде полоска знизу. Ось так у нас виглядає комутація і запис. Вибачаюсь за якість відео. Write, OK. І ось у нас тут вже є всі значення. Добре, тут ми натискаємо ОК. Де мишка, так не бачу через. Добре, я програму до кінця закривати не буду. Ну ось. І що у нас тут виходить? А ця херня може автоматично притриматися. R76. Так, а де в нас папуга? Щоб ми. Ехо 1, Ехо 2. Не пригадую, який діапазон. 1, 2, 3, тест. 1, 2, 3, тест.
Тихенько. 1, 2, 3, тест.
1, 2, 3, тест.
Так, ехо 2, ехо 3, не пригадую вже. 1, 2, 3, тест. Нічого у нас там нема. 1, 2, 3, тест. 1, 2, 3, тест.
1, 2, 3, тест.
Компресор спрацьовує. Розберемося. R83. Все окей. Вибачайте, хлопці, дьорнув 76-й. Ось така станційка. Так, щоб ви розуміли, мінус 131 dB. Все одно чути. Чуйка нормальна. Ще раз повертаємося на 145 по нулям. Тут так само 145, 0, 0. Поїхали. Ну, все одно чути сигнал. Офігенно. Офігенно. Добре, звук вимкну. Що нам ще глянути? 20, 0, 27 по нулям. Ой, щось я виключив. Так, тут у нас 27. Блядь, як та підставка довбе мене. 0, 27 по нулям. Офігеть. Мінус 127. Ой, не то натиснув, вибачаюсь. Ну, та, типу, досить непогано. 132 вже індикатор червоний, 131 мигає, 130 повністю зелений індикатор. Ось така інформація. Так, і 50 МГц. 5.
10 МГц. Тут ми також перемикаємо на 0, 5, 0 і на 50 МГц також при 132 dBm. Вже офігеть який сигнал. Ну, все одно чути. І шкала пішла до гори. Офігеть просто. Чуйка шикарна наразі. Так, ну для прикладу, Алінко DR605, в неї ніяких проблем жодних немає по чуйці. Нічого не крутили, не паяли, не мордували. Ніхрена не видно. 125 децибел. Піднімаємо. 130 вже майже не чути. 132 ніфіга не чути. При відкритому шумодаві. Ось. Добре, перемикаємося на 145. Відкритий шумодав. Ну тут краща ситуація, тут принаймні хоч щось чути. Вже при мінус 132. Ну, наразі на Wouxun чуйка краща. Для всіх на репітері тут Україна, Степан 5, Василь, Андрій, Дмитро. ОС5 ВАД для всіх на репітері. Тестую нову станційку стаціонарну. Ну, ось, ну, точніше, автомобільну. Ось, якщо хтось може підійти, то дайте якийсь рапорт і, в принципі, і по модуляції що.
ВПВД, чую тебе добре, модуляція, ну, середня, нормальна, не висока, не низька, середня, чую добре, на п'ятірку на прийомі.
Зайняті, попробуємо на ехорепітер. 1, 2, 1, 2, 3, тест, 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 1, 2, 3, тест.
1, 2, 1, 2, 3, Тест, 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 1, 2, 3, тест.
Доволі гучна модуляція. На 2 метрах. 1, 1, 2, 3, тест, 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 1, 2, 3, тест, тест, тест.
1, 1, 2, 3, тест, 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 1, 2, 3, тест, тест, тест.
Так, ну і знайшов, як перемикати динамік. Ось у нас меню. Спікер 1. Це тут зараз валить. Натискаю монітор. Тут нічого не чути. Лише тут. Трошки тихіше зроблю. Ось тепер йдемо в меню. Спікер 2. Меню підтвердження. Exit. Ось. На самій тангенті. На тангенті працює. І меню ще є можливість і то, і друге. Тобто і тут, і динамік самої станції. Як станції, так і на тангенті. Ну, наразі мені це не потрібно, тому обираю спікер 1. І це лише самої станції спікер.